Сталевий купол. Туреччина готується захищати своє небо, а також експортувати захист.
А Британія планує захищати свій космос. Зоряні війни в самому прямому їх сенсі.
AeroHT після вогняного інциденту ребренднувся в Aridge і презентував концепт нового літаючого таксі.
А я продовжую про космос. Arc. Космічна доставка в гарячі точки прямо з орбіти. Швидше за Глово.
Oshkosh Defense презентує нову модифікацію славетного P L S. Тепер автономну. Нам би таке.
Трохи мирного. Постдок ем ай ті експериментує з органічними добривами, що мають бути не менш ефективні за азотні.
А відучити клітини липнути до фотобіореакторів взялися дослідники також із ем ай ті.
OpenAI і Broadcom зроблять спільний чип. Вау!
І натхненна китайськими ліхтариками мультистабільна форма. Що це і навіщо?